Хоч ракети, снаряди із мінами прилітали на спільну біду. Жили всі ми у місті чудовому, що на березі річки Донець. Тільки сили ворожої змовились Україну звести на нівець. А ми в підвали сиділи з сусідами, но ті ще були з немовлям. Дай Господь, щоб з подібними бідами по життю не зустрітися вам.
With a small.
Ми не передбачали, що це надовго. Ми взяли маленьку валізу і все залишили там.
Я жалею
Я шкодую лише про дитячі речі, точніше, про фотографії.
вещах. Сейчас все это
Зараз це все в телефонах, а в мене вони були в альбомах.
были все в альбомах. Sorry. Виїхали, and наша сусідка знизу спитала, чи я, а вона залишилась на тій території, бо в батьківському домі. З міста виїхали, але поїхали недалеко. І вона спитала, чи я знаю, що з нашою квартирою. І прислала фото, згоріло все.
У нас будинок з краю, безпосередньо крайній у місті. Тому діставалося більше всіх, врешті-решт, ну це вже коли ми поїхали, наша квартира повністю знищена. Ага. Ось. Тому мій син запропонував у нього, старший, перечекати. Коли ми приїхали в перші дні з Америки, ще були задягнуті так, ну, видно, ми з підвалу ж вийшли.
We just came to America. We were dressed very simply.
Да. Навіть зайшли в
We just evacuated
магазин, ми навіть розчулилися. Ми щось хотіли купити, та продавчиня дала, я не знаю, там і господар <laughs> каже чи ні, вона щось дала нам безкоштовно. Ми там розплакалися навіть, бо ми нічого не просили, нічого. Ми зайшли щось купити. Ну, якось вона почула, що ми не англійською, да.
Ми гроші ще рахували, а вона через вікно побачила.
Ми гроші вважаємо, там гроші, скільки там було. Да, ну, напевно, видно було по вигляду,
Probably saw the way we were dressed.
Да, ну, сказали, що з України. Каже, вона щось там.
We evacuated Ukraine.
Тобто це розчулувало, дійсно. Він як, ми навіть не хотіли спочатку їхати, але він сказав, він не зможе працювати, якщо буде думати про нас, про сина, про дружину, що ми повинні виїхати, у нього небезпечна робота. Він сказав, їжджайте, я буду спокійно працювати тоді.
Have two sons. Our Eldest son is working here and he studied at Chicago University.
Маю двох синів. Наш старший тут працює, він навчався в Чиказькому університеті, а молодший син працює в Україні.
Our youngest son is working in Ukraine.
У нього дуже важлива роль там, він патріот, він намагається допомогти Україні, наскільки це можливо.
Очень большая роль у него там. Патриот, старается помочь, чем может Україні.
Який керує пасажирським залізничним транспортом в Україні всім. Він займався евакуацією, вся евакуація це на ньому. Я ж журналіст, навіть заслужений журналіст України, де спростовую російську пропаганду, вони зайняли це місто і кажуть, що це ж проросійське місто, це наше, це Росія. Ось, бо це ж крайній схід Донбасу. А я доводжу, я раніше встиг, хоча все згоріло, але я встиг там якось зберегти в архівах, доводжу на підставі документів архівних, що наш край має українське коріння, що тут так були якісь там у когось були ж проросійські настрої, там вони залишилися ці 10 тисяч людей менше, а 100 тисяч поїхали, бо у них не проросійський настрій, у них проукраїнський настрій.
Навіть не знаю, що сказати. Я лише думаю, в мене мама була старенька, і вона була, в неї був перелам шийки бедра, і вона була лежача. Якби ми там залишились, вона у 20-му році померла, то я б її не залишила, не пішла б з нею в підвал, і ми б там разом згоріли. І добре, що вона це не бачила, бо вона плакала у 14-му році.
А сини умовляли нас здалеку: вибирайтесь мерщій звідтіля. Навесні розпрощались з підвалами, ще раніше оте немовля. Наче й ангели, та з автоматами, і малих повезли, і старих. Хтось прощався з військовими татами, що пішли воювати за них. Львів, Варшава, ми дивом врятовані, вдячні Богові щирим серцям, допомога на місці на новому українцями надана нам. І з підтримкою, звісно, Америки, добрих друзів і інших держав, переможемо ворога, впевнено, аби мир на планеті настав.
And how you see your future and your husband's future.
Я вже зараз про майбутнє не задумуюсь, як є от зараз, так і є. Це дуже. Нема минулого, нема майбутнього, але треба жити. Нічого, буде майбутнє, хай у дітей воно буде.
Селія Мендоза, Голос Америки.